Повідомлення про підозру вручено о 13-й годині 27 хвилин. У нас немає економіки України, сільського господарства, Сьогодні переіменують консерватор. А, а що є в нас? А чому немає? Через кого а, у нас немає? А що є? Ну, ви спитайте, війну, не, так хтось розпочинав. Ферс... Ну хорошо, Окупанта. Росія не не напала ще коли почалась війна в Донецьку і Луганську. Саме між собою воювали. Напала. Ну хай мені покажуть, де сказано, що було опублікована відкрита війна.